Всім привіт! Вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і сьогодні нас з вами чекає огляд одного з найбільших наборів в лінійці LEGO Technic. Це ось такий всюдихід сорок два нуль шістдесят дев'ять. Виходив він у дві тисячі сімнадцятому році і складається з майже двох тисяч чотирьохсот деталей. Це досить таки немаленька кількість, як для наборів із лінійки Technic. Цей набір був флагманом дві тисячі сімнадцятого року, ну і загалом, знаєте, це був рік сорокаріччя серії Technic, очікували, звісно, якийсь мега крутий набір, отримали ось це, і багато хто був незадоволений. Хоча я зі свого боку можу сказати, що це дійсно крута збірка і досить таки прикольний набір. Ви вже бачите, ось там він стоїть зібраний. Цей набір, ну, цю коробку я придбав, звісно, у свого знайомого, ось видно навіть ціна тут чотири тисячі гривень, він коштував на момент виходу, ну плюс-мінус там сімнадцятий-вісімнадцятий рік. Зараз, звісно, його вже не купити, хіба що якщо десь вживаним, як це і я зробив, я купив його некомплектним, трошечки докинув своїх деталей і вирішив зняти для вас огляд. Загалом, забігаючи наперед, скажу, що саме цей набір став, так би мовити, родоначальником серії джипів. З нього ми отримали Land Rover сорок два сто десять, також помаранчевий джип, який вийшов в цьому році сорок два сто сімдесят сім, продовжив цю лінійку таких повнопривідних, таких великих джипів для, так би мовити, бездоріжжя, так? Тому набір прикольний, має цікаві функції, я думаю, що огляд має бути теж не менш цікавим. Тому з вас лайк, ну а ми переходимо до огляду.
Так як набір у нас не маленький сам по собі, то інструкція теж відповідна, як видно, досить таки важкенька книжечка. Відкриваємо і одразу з вами бачимо початок збірки. Я розумію, що це не ліцензійна якась модель, тут не буде там якихось слів від дизайнера, але загалом можна було хоча б поділити на етапи, мені здається, адже в принципі дві тисячі чотириста деталей і ні одного етапу. Я таке бачив тільки у тракторі сорок два нуль п'ятдесят чотири, там теж таке було. І збирати дійсно було важко, я вам так скажу. Я дивився якийсь огляд на нього, і там теж казали, що в принципі, ну, не знаю, чи це правда, але купуючи новий набір, ви отримаєте просто купу пакетиків, які треба одразу буде розпакувати. Тому, в принципі, що вживаний його купити, що новий, хіба що вживаний доведеться спочатку розібрати. Як видно, у нас п'ятсот п'ятдесят п'ять етапів або триста вісімдесят сім сторінок. Ну, це дуже багато, як для одного великого етапу. Також функції тут маємо, ну, їх тут дійсно багато, як видно, у нас і повертаються ці гусениці, так, амортизація ще також має бути, лебідка, двері відкриваються прикольно. Ось тут ще один додатковий відсік, я так розумію, для ночівлі, ще одна якась шухлядка по бокам. Ну, тобто набір дійсно прикольний, я думаю, що своїх грошей він коштує і, в принципі, ну, його, знаєте, так, якось всі пропустили, адже ну, тут немає колес, так, оці гусениці, колір не потрібний наче. Але саме по функціоналу він дійсно, я б сказав би так, на п'ять балів. По п'ятибальній, звісно. На цьому розвороті ми бачимо ще набори, які виходили в тому році. Так, нагадаю, це дві тисячі сімнадцятий рік, сорокаріччя серії техніки. Кожний набір, ну, точно великий набор мав ось таку, такий ліфтарм з принтом. Ну, загалом на цей набір огляд є на каналі, ці набори не збирав. Якщо у когось є, хочу дати на огляд, в принципі, пишіть, з радістю візьму. Було б цікаво зібрати цей літак. Його чомусь так дорого продають, я розумію, що він досить рідко де зустрічається, але я не знаю, навіщо цей літак купувати там за три-чотири тисячі гривень.
Ось. Більше тут нічого, бо деталі, до речі, я думаю вам показувати, знову ж таки, окремо деталі кожного етапу, але так як етап один, а всі деталі ну, ніяк на мій стіл не влізуть, то давайте поговоримо більш детально про них, знову ж таки, зараз дивлячись на цю сторінку. Саме цікаве, це, звісно, фіолетові детальки. Тут є декілька панелей, це ось такі крила, крила маленькі, чотири арки, закруглені панельки, тільки один ліфтарм на одинадцять і ще трошечки там різних інших детальок. По, звісно, чорним деталям їх тут багато, тут і широкі панелі, вузькі панелі, дуже багато різних ліфтармів, рейка для рульового управління велика, є ось такі ще панельки, ну, по чорним деталям катки, ось такі ш-, ці шківи, так, чи як вони правильно називаються, тобто тут претензій нема по ним. По жовтим маловато, по синім, сині це, мені здається, взагалі це все каністра, що сині, що зелені оці детальки. До речі, я набір купив без каністр, дякую, що друг мені підігнав їх, але ось ці детальки, особливо у цьому темно-зеленому, дуже дорогі, бо були тільки у цьому наборі. По білим деталям та червоним теж маловато, в основному систем, тільки там парочку технік деталей. Ну і дуже багато ще сірих деталей, це дійсно тут плюс, рамки є, панельки є, дуже багато різних конекторів. Ось, я думаю, що вам видно, в принципі. Ну, я ще фото ставлю, кому цікаво, натиснути на паузу. Ми маємо два диференціали, маємо трошечки шрусів, так, дві штучки, чотири поворотних столи, ну і загалом не так багато шестерней. До речі, детальки в мене зараз ось тут лежать, посортовані, тому можу вам трошечки їх показати. Ну, не всі так посортовані, це я так голосно сказав. Цікаво, що я ще не назвав. Так, це, звісно, амортизатор, як видно, чотири у нас сірих буде, два жовтих. Також один маленький актуатор. Ось тут у нас помістились всі шестерні з набору, тобто, як бачите, самі їх небагато. Що ще можу цікавого вам показати? Тут ми маємо ось карданчики, десять штучок їх. Ось такі конектори у сріблястому кольорі теж не так часто зустрічаються. Ну і також диски. Ось такі, якщо якусь маленьку машинку збирати, можливо, буде прикольно виглядати, знаєте, якийсь такий для якихось перегонів, можливо, машинку. Є також ось такі диски. Ну, такого роду конектори, так, це все. Знову ж таки, диференціали. Наче, наче все. Воно тут все лежить поза кадром, але я ж кажу, дуже їх багато, тому якщо щось цікаве буде, я, звісно, ще зупинюсь під час збірки, але загалом набір сімнадцятого року, я не думаю, що вас тут якісь детальки здивують. Тому на цьому наче все, інструкцію показав, про детальки розказав, починаємо з вами потрошку його збирати. Позаду вже більше ста кроків збірки, якщо бути точним, ми зупинились на сто шостому. Маємо ось таку конструкцію, немає поки що ні задньої, ні передньої осі, як видно. Ну, цим цей набір вже трошечки відрізняється від звичайних збірок. Ми встановили двигун, встановили лебідку. Тут у нас є ось цей механізм, який не дає їй розкручуватись. Ну і загалом управління лебідкою, воно через ось цю вісь вийде у нас десь в районі заднього колеса, не колеса, так, тут траки у нас. І в цьому місці десь буде відбуватись управління, бо зазвичай, думаю, ви знаєте, що шестерня ставиться прямо ось тут на лебідці. Це вже трошечки відрізняє даний набір. Також ми зібрали ось тут якусь невеличку таку конструкцію. Я так розумію, що це через ось цей кардан ми будемо управляти поворотом, хоча, можливо, якась інша функція, але схоже саме поворот буде у нас ось тут. Ну і загалом поки що маємо ось таку конструкцію. Ну, так, дійсно, вона нічим сильно не відрізняється, але трошечки по-іншому побудована збірка, і за рахунок цього вже стає цікавіше. По фіолетовим деталькам, як ви видно, використали ми буквально ось два ліфтарми і ось тут парочку деталей систем, тож ще парочку фіолетових деталей на нас чекають далі. Майже половина збірки позаду, і перед тим як збирати бокові панелі фіолетові, вирішив включитись, показати, що у нас є зібраного на даний момент. Як видно, ми вивели ось тут шестерню, ну і загалом у нас дах з'явився, ну, трошечки, так, ось ця шестерня ось тут. Також ми зібрали задній бампер, так, не вистачає однієї панельки фіолетової, вона ще їде, вихлопні труби тут у нас є. Також маємо ось такий відсік, поки що пустий, по бокам також два відсіки. Ну і вивели ми ще механізм ось тут підйому. Ось таким чином він буде працювати, так? Ну, як зберу, покажу більш детально вже, що саме буде підійматися. Тут ми також встановили амортизатори, не знаю, чи вам видно, так, але поки що, ну, ніяк ми з ними працювати не можемо. Ось тут, якщо не помиляюсь, ось ця вісь, вона у нас буде відповідати за лебідку, але це треба ще зібрати і подивитись. Ну і загалом поки що все це має ось такий вигляд. Так, дійсно чимось схоже на сорок два сто десять, хоча той, звісно, був трошечки такий більш масивний, як мені здається. Продовжує потроху вимальовуватись у нас корпус даного автомобіля. Як видно, ми зібрали дах, ну майже повністю так, у нас ще має бути тут такий решітка, така обрамлення, де будуть стояти каністри, але загалом він наче готовий. Також зібрали бокові частини. Ось тут у нас з'явились передні двері, і хотів вам показати ось цю функцію, бо, як на мене, це... це піздець. Як на мене. Так, ну що ж, я вже на резервному живленні, тому готовий вам далі розповідати про даний набір. Якщо не помиляюсь, ми зупинились на функції ось цих дверей, і дійсно вона реалізована за рахунок досить нескладного механізму. Ось ці два амортизатори, які я вам показував раніше, також ось тут вісь, лінк, і все це досить таки ось чітко, надійно, я б сказав би, прикольно так працює. Я такої функції не зустрічав. Як на мене, це дійсно функція номер один в даному наборі. Саме за рахунок того, що вона не так часто зустрічається або, можливо, взагалі не зустрічалась у інших наборах. Ще один механізм, який у нас також ось тут є, це підйом даху. Ну, я не знаю, це, можливо, не стільки підйом даху, скільки розширення ось цього простору всередині, чи то під спальне місце, чи то під зберігання якихось речей, так? Але теж, в принципі, реалізовано прикольно і не скажу, що ще десь бачив таке в Лего. Тож, загалом, поки що маю набір на ось такій стадії, трошечки його ламаю так.
Що нас далі чекає? Як видно, зберемо двері, я так розумію, що далі, мабуть, зберемо передню частину, перейдемо потім до цих траків, катків його. Я думаю, що в принципі має бути цікава збірка, якщо б не чотири однакових по факту, мабуть, ось цих елементи. Але зберемо, дійдемо, подивимось, тож поки що збираю далі і чекайте наступного включення. Вирішив показати вам задню вісь окремо. Так, далі по інструкції ми збирали задні двері, я їх зібрав, встановив, але там нічого цікавого, вже коли будемо робити огляд на позашляховик наш у зібраному стані, я вам їх, звісно, покажу. Але зараз дійсно вирішив показати більш цікавий елемент, як на мене, це ось ця задня вісь. Як, як видно, ось ці диски, вони у нас будуть відігравати роль амортизаторів, ну так, чисто візуально, так, стоїть тут один стандартний жовтий. Ну і загалом вся ця конструкція, вона у нас тримається на двох маленьких поворотних столах, ось вони, сподіваюся, що вам видно. Далі ось тут у нас піде вал на задній диференціал, і за рахунок ось цих пінів без тертя ми це все під'єднаємо до нашої, так би мовити, основи, так, і вона у нас буде амортизувати і трошечки нахилятись. Тобто тут у нас, наче все стандартно, один великий чорний каток, ось такі маленькі катки, як направляючі. Ну, чи їздить воно, ви бачите самі. Ну, дуже важко, як скоріш ковзає, а не їздить, так, але це проблема таких гусениць Лего в будь-якому наборі, тому я думаю, що в принципі, якби тут була моторизація, вони б поїхали. Так, в мене є огляди на каналі того ж самого Маусу, Лібхеру, вони їздять, навіть без ось цих ось штучок таких резинових, так. З ними ж, якщо його просто катати, ну, діла не буде, якщо чесно, але в принципі, як поставити на полицю, то я думаю, буде виглядати цікаво, тому що тут, в принципі, не колеса, так, а ось така конструкція. Зараз ще вам показую. Ну, хоча, якщо ось так, знаєте, рукою прокручувати, бачите, воно нормально йде. Але я думаю, під вагою нашого всюдиходу їздити не буде. Тож, загалом маємо ось таку поки що конструкцію. Встановлю, показувати не буду, можливо, там, давайте подивимось, далі ми будемо збирати передню частину чи ні. Що ми, так, я розумію, що ми будемо збирати передню вісь, тому зараз давайте включусь і покажу вам ще передню, можливо, порівняємо їх задню і подивимось, чи є взагалі якась відмінність. Так, ну що ж, зібрав я вже передню вісь, ось передня, ось задня. Ну, як видно, головна відмінність тут це наявність рульової рейки і можливість ось так повороту. За рахунок цього, ось це кріплення, воно трошечки відрізняється від того, яке в нас було ось тут, так? Ну і сама ось ця конструкція трошечки ширша. Тут у нас є вихід під поворот, також один шрус, такий самий у нас є і ось тут. Загалом тут ми будемо фіксувати на лінки цю вісь, тут же вона фіксується на піни. Наче по відмінностям все, бо бокові частини вони у нас однакові, ось ці з гусеницями, так, тут ніяких відмінностей немає. А, так, забувся ще сказати. Амортизатор, так, у нас тут жовтий, а тут сірий. Вони м'які, ну, тому що, мабуть, передня частина автомобіля вона легша, щоб він стояв на одному рівні, так, я думаю, що це, в принципі, логічне рішення, ми його бачили у інших наборах також. Тож, загалом маємо ось такі задню та передню вісь. Зараз їх встановлю, зберу вже, мабуть, повністю автомобіль, бо там залишилось зробити по факту тільки капот і поставити бокові арки, і покажу вам наш позашляховик у зібраному стані.
Ну що ж, завершили ми збірку даного набору, тепер давайте дивитись більш детально на його функції і взагалі на його зовнішній вигляд, так мовити, у всій його красі. Ну, набір не маленький, так, він досить багато місця займає на полиці, але при цьому не сказати, що прям такий якийсь там величезний, його немає куди поставити. В стандартній квартирі місце для нього точно буде. Що стосується зовнішнього вигляду, так, в мене не всі наліпки є, якщо з цього боку ось вони у нас ще залишились, то тут декілька наліпок і ось тут знизу мені теж не вистачило. Ну, я насправді зараз в пошуках цих деталей, бо не хочеться витрачати новий сет наклейок і за двох наклейок всього, так? Ми маємо ось такий прикольний зовнішній вигляд. Мені подобається цей фіолетовий колір і дарма, що LEGO його більше ніде не використовує, бо наче саме в Технік наборів в такому фіолетовому я не бачив точно. Що стосується інших його деталей, так, ми маємо спереду такі ось фари, так, ми маємо також лебідку, вона у нас тут є. Ззаду у нас ще одна така дверка відкривається ось таким чином, тобто це те, що стосується саме його, так мовити, зовнішнього вигляду. Зверху маємо ось такий бокс, де у нас якісь каністри, запасні траки, ну і на цьому наче все. Що стосується функції, одна з самих цікавих функцій — це, звісно, відкриття дверей. Ось. І працює вона ось таким чином. Тобто, ну, це дійсно прикольна функція, нічого схожого я у LEGO більше не бачив, тому за це одразу ставимо лайк. У нас підіймається капот, тут є макет двигуна, я вам показував під час збірки, ну це взагалі стандартно, тут, мабуть, немає навіть про що казати. Маємо також дві шестерні, одна з цього боку, одна з мого. Ця, що ось тут у нас відповідає за підйом, якщо не помиляюсь, так, оцієї додаткової секції, зараз побачите, вона почне підійматися ось таким чином. Я, якщо чесно, не знаю, тобто тут всередині можна щось і зберігати, але з іншого боку це більше схоже на відкриття такого відсіку зі спальним місцем. Це вже тут не можу сказати, що саме задумувалось, але ось така функція у нас присутня. Також, якщо відкрити ці двері, у нас тут є ось такий, так би мовити, відсік, де можна зберігати якісь там речі, в даному випадку це якась лопата, але не скажу, що це таке, чим часто ви будете гратись. З цього ж боку ми маємо таку саму шестерню, давайте покажу вам, і вона у нас буде відповідати за лебідку. Тобто, якщо ми хочемо її витягнути без проблем, тут потім підіймаємо пальцем і можемо ось так і назад закрутити. Тобто це те, що стосується таких основних функцій. Так, звісно, він повертає, але ви скажете, чому ти взагалі не розкажеш, не розкажеш про те, що він їздить, тому що, як видно, повернути ним на, навіть на столі це дуже проблематично. І їздити він теж, ну, оце його мінус, так, цей набір він не їздить. Тобто давайте будемо реалістами, якщо ви хочете купити його дитині, щоб вона ним гралась, ні, вона не буде ним гратись, це сто відсотків. Тобто так, він амортизує, тут ще є така невеличка підвіска, тобто загалом набір непоганий, але ось ці траки, вони так, звісно, вони додали таку родзинку цьому набору, і це дійсно прикольно, що він тут є, але з іншого боку, він не ігровий. Тобто гратись ним не можна, ну і загалом сама збірка, це все ж таки набір, мабуть, не скажеш вісімнадцять плюс, але все ж таки розрахований більше на дорослих. Також у нас Ну, ці штучки вони дуже часто відпадають, що так і буде. Ми маємо ось такі два відсіки, у нас тут вогнегасник, тут ще є аптечка, але по факту теж вони, ну, великої ігрової там функції не несуть. Хіба що загубити ті детальки, які там були. Тож, загалом маємо ось такий набір. Не казав цього на початку, але у набору є ще Б-версія. Поки в мене є коробка, я вам її покажу. Ось такого роду ми маємо якийсь такий арктичний навантажувач теж на траках, ось таким краном. Не знаю, чи цікаво чи ні. Якщо цікаво, напишіть, можливо, на стрімі зберемо, якщо є таке бажання. Ну, треба буде його, звісно, розібрати, але я думаю, це не буде проблемою, якщо, якщо я побачу, що ви хочете подивитись на цю збірку. Загалом ось такий набір, це ще один з останніх, мабуть, флагманів, який мав, який мав без збірку. Зараз Lego вже такого не робить, і, в принципі, я думаю, не дарма, краще мати одну, але гарну збірку. Але загалом набір непоганий, якби тут були колеса або можливість, в принципі, на Rebrickable є інструкції, як швиденько його поміняти на колеса, якщо у вас, звісно, є відповідні колеса. Але загалом оце, мабуть, єдиний його мінус. У всьому іншому це зовнішній вигляд, це тюнінг, який ми маємо, наліпки, функції. Цей набір точно отримує десять з десяти, і хіба що можна забрати в нього два бали дійсно за те, що він не їде. Тож ось такий в мене вийшов огляд. Дякую, що додивились до цього моменту. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал, якщо ще цього не зробили. Я з вами буду прощатись, ну як завжди, попереду з вами чекає ще багато крутих оглядів на різні набори Лего і не тільки.